Тактильні книги для малечі з порушенням зору. Ці видання ілюструє тематична виставка, яку відкрили у Карпатському національному університеті. Цього року Україна вперше взяла участь у міжнародному конкурсі тактильних книг. Відтак КНУ імені Василя Стефаника став організатором українського етапу.
Ця виставка є вперше в Україні. Вперше в Україні завдяки нашій успішній співпраці з нашими міжнародними партнерами нам вдалося організувати національний етап міжнародного конкурсу тактильних стін, тактильних книг. Завдяки довгій вже такій співпраці впродовж останніх 5 років наших доцентів кафедри музичного мистецтва в межах проекту «Невидима спадщина» вони започаткували співпрацю задля того, щоб зробити світ доступніший.
На виставці представлено понад два десятки унікальних тематичних книг. Вони створені для того, щоб діти з порушенням зору мали змогу розвиватися та пізнавати світ.
Та виставка, яку ми сьогодні відкриваємо, презентує роботи, які прийшли на конкурс з України, а також після міжнародного етапу конкурсу деякі автори книг з цілого світу вирішили подарувати свої книги, свої примірники Україні. І ми маємо честь презентувати їх сьогодні для нашого товариства.
Після Івано-Франківська виставка вирушить в інші українські міста. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.